Це питання збереження чи відмови від русского міра в Україні. І сьогодні наші військовослужбовці воюють за населені пункти України, які мають не просто царські і московські назви. Ну, а, наприклад, Новопсковськ. Ну, нам треба псковських десантників в Україні вхвалити? Чи, чи як воно має бути? Чи Павлогради всякі назви, які безпосередньо мають контакт з царською історією? Ми маємо цього позбутися раз і назавжди, і зараз найвищий час це зробити. Зрештою, півтора року вже запізно.
Чи вдалося порозумітися по факту після блокування трибуни?
Скажу щиро, що ті всі пропозиції, вони не є достатньо добрими і вони є достатньо проблемними, тому що вони пропонують з постанови вилучити певний перелік населених пунктів, все решта винести на голосування, а окремі населені пункти запустити по новому дискусію. Багато депутатів вважає, що по новому дискусію запускати є небезпечно, оскільки це дасть можливість не перейменовувати ці населені пункти, а процес над їхнім перейменуванням тривав дуже тривалий час. Це були і пропозиції від населених пунктів, хто зміг, той подав, це були пропозиції від Інституту національної пам'яті. А вся ініціативна група депутатів, так само як Європейська солідарність, вважає, що не можна відкладати це питання на потім, а треба вже і негайно виносити до сесійної зали і голосувати. Завтра вранці побачимо, в якій саме це формі буде запропоновано, і будемо виходити з реалій, чи ми голосуємо, чи ми далі блокуємо трибуну.
Дуже часто, скажімо так, реагують на такі речі. Хтось підтримує, хтось заперечує, але з іншого боку, от приблизно плюс-мінус твердження от одне. У нас зараз хата горить, а ми намагаємося е, фіранточки там ремонтувати або е, ці штори міняти. Тобто, от, як назва, як назва цих населених пунктів впливає, впливає на нашу обороноздатність, якщо у нас проблеми з армією, з дронами, з чим завгодно, а ми зараз трішки ніби якби не тим займаємося?
Ну, насправді це не фіраночки. Давайте будемо щирі. Найбільша проблема в українців і в української влади – це є з мізками. Тому що коли в голові немає чітко поставлено ідеологічних засад, коли там в голові нормально московське реально, тому в якийсь момент і сідають домовлятися з Московською Федерацією. Тому і шукають різні там псевдоугоди, і Московська Федерація далі накладає свою лапу і далі буде вбивати, тільки під якимись іншими приводами. Якщо ми хочемо позбутися московського впливу і щоби на владу, на чиновників, на наших дітей в майбутньому не впливала московська спадщина, щоб вони ніколи московитів не сприймали як своїх друзів, ми маємо сьогодні перерубати ці речі. І, чесно кажучи, це слуги зараз роблять проблеми, тому що ми могли сьогодні проголосувати, забути і рухатися далі. А зараз маємо те, що маємо. І, на жаль, ми бачимо, що частина «Слуг народу», ну, звичайно, О Пе Зе Же, але, на жаль, ще частина інших депутатів намагаються оцю всю московську спадщину вкорінити. А давайте згадаємо, Московська Федерація у своїх діях протягом десятиліть, протягом століть, вона хапається за малесенькі часточки свого, за мову, за культуру, за історію, за релігію, за все, що тільки можна, і у найскладніший для України час вдаряє по ній, тому що це русское надо защищать. У нас не має бути чого русского защищать. Ми маємо позбутися усього. І це є принципова позиція. Якщо не сьогодні, то коли? Коли ми будемо концтабором Московської Федерації?